Поки деякі мешканці Рівненщини чекають старту опалювального сезону, інші зігріваються за допомогою альтернативних джерел. У квартирі це може бути газовий котел, а у приватному житловому будинку – пічне опалення. Але слід пам'ятати, що такі джерела теплової енергії часто можуть нести загрозу для здоров'я людини, оскільки через неправильну експлуатацію є загроза отруїтися чадним газом.
Чадний газ утворюється в результаті згоряння будь-яких продуктів, які містять вуглець при недостатньому поступленні кисню. От, чадний газ, він не має ні кольору, ні запаху, тому отруєння чадним газом відбувається поступово, незамітно для постраждалого.
Отруїтися чадним газом можна навіть при незначній його концентрації у повітрі – 0,1%. Основними ознаками незначної інтоксикації є запаморочення, шум в вухах, нудота, почервоніння обличчя. Для більш тяжких форм характерне додаткове розширення зіниць, судоми, втрата свідомості, коматозний стан та навіть раптова зупинка кровообігу.
Потрібно такого постраждалого вивести на чисте повітря, по можливості відкрити вікна і одразу викликати бригаду екстреної медичної допомоги, оскільки немає сьогодні таких препаратів чи засобів, якими можна на догоспітальному етапі не медику надати допомогу. Приїжджає бригада екстреної медичної допомоги, по протоколу огляд такого пацієнта, значить, налагодження інгаляції через лицеву маску 100% кисню, вводяться деякі препарати.
Після надання працівниками екстренки невідкладної допомоги пацієнта доправляють до лікарні. Олег Ушкевич розповідає, отруїтися чадним газом можна навіть автомобілі.
Був випадок, коли двоє молодих людей зачинилися в гаражі в прохолодню пору, от, спілкувалися. В холодній машині було не просто спілкуватися, вони вімкнули двигун внутрішнього згоряння, при згорянні бензину виділяється чадний газ, ось і вони непомітно вдихали чадний газ, і обоє молодих людей, хлопець і дівчина, загинули в салоні автомобіля.
Особливо чутливими до отруєння чадним газом є діти та люди старшого віку.
Впродовж 2021 року відбулося 17 виїздів бригад екстреної медичної допомоги на виклики, які пов'язані з отруєнням чадним газом. Під час цих виїздів надано допомогу 24 особам, з них було 5 дітей. У 2022 році, за 9 місяців поточного року, відбулося 12 виїздів бригад екстреної медичної допомоги, надано допомогу 18 пацієнтам, в тому числі 5 дітей.
Аби не потрапити на лікарняне ліжко, населенню варто пам'ятати основні правила експлуатації альтернативних джерел опалення.
Аби уникнути отруєння, треба дотримуватися наступних правил безпеки. Стежити за технічним станом димових і вентиляційних каналів, користуватися газовими та пічними приладами лише за наявності тяги в димоходах і вентиляційних каналах. У помешканні з пічним опаленням відчиняти заслінку в печі, частіше провітрювати приміщення, де є газові прилади, не використовувати газові плити для обігріву приміщень, не залишати двигуни автомобілів у роботі в закритих приміщеннях.
Рятувальники також радять перед початком опалювального сезону перевірити справність всього обладнання.
Перед початком, а також протягом усього опалювального сезону слід очищати димоходи та печі від сажі. Біля кожної печі перед топковим отвором на підлозі слід прибити металевий лист розміром не менше ніж 0,5 на 0,7 метрів. Усі димові труби та стіни на горищі, через які прокладено димові канали, повинні бути заштукатурені й побілені. Під час використання пічного опалення забороняється залишати печі, які топляться, без нагляду або доручати нагляд за ними дітям, розміщувати паливо, інші горючі речовини та матеріали безпосередньо перед топковим отвором, сушити і складати на печах одяг, дрова, інші горючі предмети та матеріали. Дотримуйтесь правил пожежної безпеки. Це допоможе надійно захистити вас та ваш будинок від пожежі.